У Павлоградському районі увесь день ліквідують наслідки ранкової ракетної атаки. Комунальники вивозили уламки, вікна тимчасово закривали плівкою. Загалом в районі пошкоджені понад двадцять житлових будинків, дев'ять господарських споруд і гімназія. Загинула одна людина, вісім отримали поранення.
І розбило хату, двір, сарай. Ну, повністю все.
А де ви були в це е, ранком?
Мене вдома не було, син був вдома сам.
Не постраждав?
Ні, ні, не постраждав.
Да. Я так по- зрозумів, це сина хата.
Да, це сина хата.
Сильно постраждала? Що саме зруйновано?
Стінка зруйнована, криша піднята. Ото. Ви самі бачите, що воно тут натворило.
Ну а так взагалі по населеному пункту багато постраждалих? От.
Багато. Саме ближе пострадала моя хата, що возле неї зрив був, це ось на тій стороні. Сусідова.